Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо мариновані огірочки із кетчупом. Огірки за цим рецептом получаються дуже смачними та хрумкими. Готуємо ми їх кожного року. У чисті банки, у мене це літрові банки, розкладаємо попередньо промитий кріп із парасольками. Сюди ж додаємо ось такий пучок петрушки. Також додаємо духмяний перець та чорний перець. Друзі, не забуваємо підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення. На дно кожної баночки додаємо лавровий лист. Сюди ж додаємо часник. Огірки попередньо промиваємо і замочуємо у холодній воді на дві години. Після чого обрізаємо кінчики та нарізаємо на чотири частини. Якщо більші огірки, то розрізаємо їх ще навпіл. Кожну банку доверху наповнюємо нарізаними огірками. Приготуємо маринад. У каструлю вливаємо воду та додаємо сіль та гарно все перемішуємо, щоб розчинилася сіль. Сюди ж додаємо цукор та знову все гарно перемішуємо. Додаємо кетчуп. Додаємо олію та оцет, все гарно перемішуємо і переставляємо на плиту. Доводимо маринад до кипіння, нехай він покипить дві-три хвилинки та знімаємо з огню і одразу ж гарячим маринадом заливаємо огірки в баночках.
На дно великої каструлі кладемо рушничок та заливаємо водою. Даємо огонь і підігріваємо воду до теплого стану, щоб не було великої різниці у температурі заготовки і води у каструлі. Поміщаємо огірки у каструлю, накриваємо їх чистими кришечками і стерилізуємо від моменту закипання п'ятнадцять-двадцять хвилин. Закатуємо огірки кришками і перевертаємо вверх дном та вкутуємо в теплий плед до моменту остивання. За цим рецептом огірки получаються дуже смачними та хрумкими. Завдяки кетчупу, що входить в маринад, вони набувають особливого смаку. Весь перелік інгредієнтів в описі під відео.